Якщо в них немає
Сам на рахунок працевлаштування звертаються. Так, я суто реєструю, відправляю назад.
Якщо вам потрібно, наприклад, тільки що одяг, то банк речей.
137 людей за день, але там
А це є
Це безперервно, не щорічно.
Відновлення роботодавців, які в нас оформляють, вони вже зараз нові постанови, це можливо, якась кафешка має це може призупиниться там шлях є, так? Ви можете в Дніпрі, це
Що вони переміщені з областей, і тоді оформити допомогу. Вони кажуть, всі статті йдеться
У Львові, наприклад, то там можна побачити там якісь консультації і пошук роботи, знаєте, тому ми не маємо ким дуже оце місце.
Нічого не забула по центру зайнятості.
Наш центр для вимушено переміщених осіб почав свою роботу з суботи, з цієї суботи. Субота-неділя в нас були такими пілотними днями. Ми розуміли, що будуть додаткові ще запити від вимушено переміщених осіб. Вже сьогодні і вчора запрацював на повну свою потужність. В цьому центрі мають можливість отримати такі особи – це консультації з працевлаштування. Ми активно пропрацьовуємо базу з усіма роботодавцями Львова та Львівщини, щоб якомога більше охопити вакантних посад, котрі є на нашій території. Також до нашої роботи долучився центр зайнятості, наш Львівський центр зайнятості. Паралельно з нашими рекрутерами управління працюють фахівці з центру зайнятості, котрі оперативно надають інформацію зі своєї сторони, та, котра є необхідна для вимушено переміщених осіб. Додатково в нашому центрі працюють юристи з юридичного департаменту, котрі надають запитання на різні теми, які цікавлять дану категорію осіб. А з понеділка ми розуміли, що є ще запит на психолога, який доєднався до нашої команди, котрий допомагає людям, які цього потребують.
Власне, розкажіть, скільки тут людей працює, чи багато взагалі звертається до допомоги?
Ми від вчора доєднали ще до нашої команди ще одного працівника від центру зайнятості, і в паралельному процесі працює два рекрутери від управління персоналу і два працівника центру зайнятості. Також працює два працівника юридичного департаменту і координатори, котрі забезпечують реєстрацію черги та відповідають на телефонні дзвінки, адже дуже багато є не лише фізичних звернень сюди в центр, а також є багато онлайн-дзвінків і Звернень на наші електронні скриньки та по QR-коду, якому можна перейти і заповнити електронне резюме.
А працюєте щодня, так?
Ми працюємо щодня, графіки ще зараз уточняються, але станом на сьогодні і вчора ми працювали в буденні дні, наші графіки з 9 по 8 годину. Хочу зазначити, що все-таки після 6 години кількість відвідувачів йде все-таки до спадання, але поки що ми працюємо в такому форматі. Субота, неділя у нас також робочі дні. Субота ми працюємо з 9 по 7, а неділя з 11 по 7.
І скільки приблизно людей вже звернулося, отак, щоб знайти якусь роботу?
В нас за суботу було близько 100 звернень, де по наростаючій, так, кожен день. Вчора ми прийняли більше 200 людей.
Індивідуально щось. Якщо ви станете записати вашу електронну адресу, якщо щось таке буде, то
І може.
Так.